Щоб диплом мій був визнаний, я повинна була за кордоном здавати іспити.
Одеса – європейське місто, Україна – європейська країна. Це очевидні факти, які не потребують якогось додаткового пояснення.
Не хочу я такої освіти для своїх дітей.
І одесити сьогодні зібрались разом з громадянами в інших містах країни для того, щоб українська влада все ж таки згадала про ці прописні істини.
Я хочу, щоб ми з вами згадали, яка охорона здоров'я була. Вона була безкоштовною, але лікаря можна було визвати для того, щоб виписати лікарняний.
Ми хочемо жити в цивілізованому суспільстві, в Європейському Союзі і хочемо жити по правилах цивілізованих країн і цивілізованого суспільства.
Що у нас було в аптеках?
Курс на євроінтеграцію – це не питання економіки, це питання цінностей і цивілізаційного вибору.
Йод, зеленка, інколи бінт, інколи перцовий пластир. А якщо потрібні були ліки, то що зветься ліками, то їх не було, ми їх доставали по блату.
Це вибір без вибіркового правосуддя, без порушень прав людини, це вибір вільного ринку, прав людини.
І третій спогадів.
І Одеса, місто, яке створювалося європейцями за європейськими зразками і за європейськими цінностями.
Що у нас було в гастрономі? А по всіх полках стояли зелені консервовані помідори, ще були в нас бички в томаті.
Одеса не йде в Європу, Одеса в Європу повертається. І недаремно сьогодні акція проходить під пам'ятником великого російського поета Олександра Пушкіна, який ще на початку 19 століття зауважив про наше місто, що здесь все Европа и дышит, веет.
І був чарівний такий куточок, в якому були двері. Двері відкривали і виштовхували корзинку з колбасою.
Від 19 століття Одеса стала, як і вся наша країна, лише більш європейськими.
Тоді всі кидались на цю корзинку, і хто більший шмат взяв, у того було більше колбаси.
І це має зрозуміти і побачити нарешті Янукович і підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом на саміті у Вільнюсі.
Оце і був Радянський Союз. Я не хочу такого.